Чому в один день? У мене зараз така стратегія, я так бачу як керівник цього органу, що за один день ми можемо максимально е, робити слідчі дії та процесуальні, фіксувати всі е, докази, наприклад, е, в Києві. Спочатку перший день у нас було дев'ять підозр, дев'ять обшуків, дев'ять затримань, потім на наступний сім, в Чернівецькій області вісім, завтра буде ще в одній області вісім обшуків, вісім підозр по різним напрямкам корупційним. Ми так максимально зараз працюємо, щоб не розтягували сьогодні прокурор. Раніше чому так було в прокуратурі? Палична система радянська. Треба потрошки показувати результатів, а можна відразу робити, робити свою роботу. Тому ми взяли, тому що ці факти, які Василь Васильович озвучив я, вони між собою пов'язані. Ми е, збирали ці докази максимально е, разом, максимально відпрацьовували і вирішили в цей в один день для того, щоб, для того, щоб е, у зв'язку з тим, що це пов'язано з цим органом, і плюс з народним депутатом, який не знаходиться в Україні, поки що будемо його шукати і повертати до України для кримінальної відповідальності.
Я ж, ну, пояснював уже, що.
Ми так разом всі вирішили, що ми будемо планувати реалізацію і слідчі процесуальні дії на один день.
Так а Чи знали в Офісі президента?
А, я не, вибачте, щодо Комітету Верховної Ради не знали, Офісі Президента також не знали.